У Львові помер мобілізований, який випав із вантажівки дорогою на полігон. Мобілізований з Волині тридцятидев'ятирічний Максим Музичко кілька тижнів перебував у реанімації з важкими травмами голови. За попередніми даними поліції, він випав із кузова військової вантажівки під час транспортування на полігон. Історія Максима набула розголосу ще у червні. Його затримали представники територіального центру комплектування посеред вулиці в Луцьку. Після цього, за словами родини, він перестав виходити на зв'язок. У військовій частині повідомили, що чоловік був направлений на військово-лікарську комісію, однак відмовився ознайомлюватися з її висновками. Згодом його зарахували до навчального центру для проходження базової підготовки. Вже дванадцятого червня Музичка госпіталізували до львівської лікарні з переломом черепа та крововиливами в мозок. Попри зусилля лікарів, врятувати його не вдалося. Повідомлення про смерть з'явилося на сторінці дружини загиблого. Родина заявляє про відсутність чітких пояснень від військових і вимагає прозорого розслідування. Поліція відкрила кримінальне провадження. Обставини інциденту наразі з'ясовують.